Ви знаєте, мої хороші, не люблю піаритись на цій темі. Тема Бога і церква у мене закрита, але раз стоїть таке питання, сьогодні ще такий день, мої хороші, трауру за Сумами, тому я вам розкажу. Я знаходжуся в соборі Матері Богородиці. Споконвіку ми сюди ходили, тому що коли я одружилася за Валерієм, я його любила і кохала. Я розуміла, що це мій чоловік. Я реально все розсудила і пішла за ним. Знаєте, як дружина. І хочу вам сказати, в цьому соборі хрестилися мої діти, вінчалися мої діти, моя Танюша вінчалася. Роман не вінчався. Роман ходив до першого причастя, ходили в школи Божі. А чому я пішла за чоловіком, я поясню. Його вся родина, і покійний батько, і свекруха ще зараз жива. Вони всі ходили до греко-католицької церкви. Ще далеко до тих часів, коли ми були в Радянському Союзі. Ще далеко. Їхні діди і прадіди ходили. І з повагою до тієї родини я прийняла це все. І тримаю цю таку науку від батьків Валерія. Тримаю все своє життя. І коли тільки можу, я приходжу сюди, хоча нас зараз розкидало по всьому світу, всю мою родину, тільки можу, я завжди приходжу, чи влітку, чи то взимку. І хочу вам сказати, що я на цьому не піарюся і не показую, як інші блогери, що в церкві сидять на кожне свято і тому подібне. Розумієте, тема для мене ця закрита, бо Бог для мене є така тема, знаєте, сокровенна. Сокровенна. Ось, тому ось так. А ви питали, я вам розказала.
Раз, щоб ця тема була забута. Тому що ви думаєте, ой, вона безбожниця, вона ще щось. Ну, може, ще на Пасху познімаю, як ми <coughs> тут святили Пасху. До речі, в мене дуже багато родичів в Сумській області. Вчора я з ними передзвонювалася. Вчора ми підтримували одне одного і кожного дня підтримуємо. Хочу сказати, що мої родичі теж сюди приїздили до мене в гості і в цьому соборі на Пасху теж освячували Пасху. І вони, навіть вони знають цей собор і знають мою родину і підтримують мене, а я підтримую їх завжди, чим можу. Тому, мої хороші, отаке відео. Я думаю, воно позитивне. Я думаю, що воно потрібне багатьом підписникам, хто ще щось про мене не знав, мої хороші. А скривати немає чого. Живу, стараюся жити по законам Божим. А там, знаєте, все у Божих руках. Бог бачить. І хочу сказати, завжди прошу Бога, Бог помагає. Тим, хто просить, тим допомагає. Я вас люблю, мої хороші. Помолимося сьогодні за померлих, а підтримаємо і будемо просити Бога, щоб на кінець це все зупинилося.